Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly.
Пані Осінь була справжньою господинею і дуже любила порядок. Коли приходила її пора, вона одягала своє яскраве, різнокольорове вбрання, виткане із золотого та багряного листя. Чарівниця Осінь вже зібрала врожай на вгороді, і тепер вона вирушила до фруктового саду.
Ох, стільки тут роботи.
Подумала вона. На деревах і кущах висіло стільки стиглих соковитих плодів. Спочатку осінь підійшла до великої розлогої яблуні, вона обережно торкнулася червонобоких та зелененьких яблук.
Ви вже зовсім готові.
Прошепотіла вона. І яблучка, наче намисто, почали падати прямо в її великий кошик. Бух, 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 кошик одразу став важкий. Далі осінь пішла до стрункої груші. На ній висіли золотисті пузаті груші.
Які ж ви духмяні!
Усміхнулась осінь і легко зірвала їх. Вони були такі солодкі, що їхній аромат розлився по всьому саду. А ось і слива. Сині, фіолетові, наче маленькі кульки, сливи ховалися серед листя. Осінь ніжно зібрала їх, щоб діти могли скуштувати смачне сливове варення. Наприкінці своєї прогулянки осінь побачила багато кущів винограду. Які ж гарні там висіли грона – зелені, рожеві, темно-сині. Коли кошик чарівниці став повний, вона задоволено похитала головою
Ось тепер порядок, все зібрано.
і понесла свій врожай, щоб пригостити всіх-всіх в цьому світі. Осінь справжня чарівниця. Вона робить так, щоб ми мали багато вітамінів і могли ласувати смачними фруктами цілу зиму. Тому скажемо осені: дякуємо тобі за щедрий урожай.